Майже світанок, торецький напрямок. У досвіда, а це зменшує ризики бути вбитими російським дроном або артою. Ми заїжджаємо до позиції української артилерії. Нас зустрічає канонада навколо та шкварчання сніданку на пательні.
Завжди є час для цього. Але це таке діло. Приходиться все кидати і різко виконувати роботу. Воно ж зазвичай ти не очікуєш, коли це відбувається все.
Цього разу щастить, ворог дає поснідати і починається очікування. Лінія фронту ретельно моніториться, тож гармашів можуть викликати будь-якої миті їхнього чергування. Ну от декілька годин очікування закінчувалося. В цей час, весь час постійно лунають вибухи. Це стріляє наша артилерія, а конкретно от зараз прийшов наказ цьому розрахунку готуватися і відкривати вогонь. Буде щонайменше три постріли, потім коректура, ну і вже будемо дивитися, що буде далі.
Приціл двісті сімдесят дев'ять.
Є приціл двісті сімдесят дев'ять.
Розвідка виявила групу росіян у Торецьку, яка зайняла розбитий будинок.
Ось вони біжать. Один, два, три, чотири, п'ять.
Увага! Гармат! Гармат!
Згодом лунає команда маскувати гаубицю. Але от буквально в наступну хвилину надходить команда до бою, тобто гармаші будуть продовжувати наносити вогневе ураження по координатах.
Гармат! Можемо повернутися і назад повертатися. Ціль.
З'являються нові цілі і приходиться відпрацьовувати далі. Тобто ворог, наприклад, покидає позицію, в цей момент його він уразливий, ми відпрацьовуємо.
Тобто ситуація отак от. Потому маскування і в укриття. Гармаші працюють такими короткими серіями, тому що е, тут в небі навіть еф пі ві-дрони досюди добувають. І е, весь час, коли вони не стріляють, вони знаходяться в укритті. Ну і намагаються все робити дуже швидко, тому що саме коли гармата працює, вона е, найбільш сильно себе демаскує.
Зараз було дуже добре. Всі чотири постріли ми якраз в ціль попали.
Невдовзі надходить відео влучання по будинку з росіянами. До масштабного вторгнення росіян ці чоловіки були патрульними поліцейськими, але зараз гармаші потрібніші, тож вони пройшли вишкіл і тепер тут.
Вчимося, навчаємося, кожен день навчаємося. Є он старші досвідчені колеги, які постійно контролюють, допомагають, поправляють, коригують. Ну і ми завжди, завжди співпрацюємо, ми одна команда, у нас немає такого, що
Артилерія – це багато математики. Вам як це з математикою?
так, дружимо. Це тільки треба на ви, на ти, точніше.
Друже?
Почав з'являтися цей підрозділ патрульної поліції «Хижак», так сказати, засновуватись, чи я не знаю, як правильно сказати. І поступила таке, така пропозиція що можна поїхати від, ну, навчатися і далі працювати вже тут в зоні бойових дій.
Угу.
Ну, таке, так сказати, пройшов навчання.
І воює. Рік був навідником гармати, тобто особисто націлював гаубицю. Сьогодні він координує наведення всього розрахунку.
Сань, приціл двісті сімдесят п'ять, все решта без змін, по готовності постріл, як прийняв?
Плюс по готовності.
Плюс-плюс. Постріл пішов. Плюс, плюс. Підводьтесь, очікуйте.
Самі себе чоловіки іноді називають артилеристами-початківцями, новачками, але насправді це вже неабияк досвідчена команда.
Ми там стояли за Часовим Яром і там відбивали наступ противника. І тоді ми потрапляли навіть в, в Б М П, чи, ну, тобто працювали по техніці і попадали по техніці.
Прям саме.
Так. Так.
Угу. А, а ви рахували, скільки ви, ну, там, пострілів зробили вашими зарядами?
Тоді, на, на, взагалі, пф, багато.
Взагалі, взагалі, взагалі. Це сотні, це тисячі.
Ні, не тисячі, це сотні.
Богдан теж був патрульним, а зараз заряджальник гаубиці.
Ну, по-різному, залежить від е, темпу нашої роботи. Бо було, було таке, що ми стріляли там по три, чотири, п'ять разів, там по п'ять пострілів робили і в укриття. І так от десь один раз на добу таке бувало. І по нам ніхто не працював, бо який сенс, бо ми мало стріляли.
Ну, неможливо.
А колись було таке, що ми ось на протязі години, там, да, навіть менше, нам тридцять-сорок хвилин, десь п'ятнадцять-сімнадцять пострілів робили, і тоді по нам, пам'ятаю, десь сімнадцять підряд періодичністю кожні дві хвилини прилітало по, по нашій позиції.
Угу. Ого, це прям...
Бо було таке.
Але сьогодні по позиціях арти нічого не летить, тільки відлітає. Невдовзі погода починає псуватися, затягує довгий дощ, але робота гармашів не припиняється.
Є деякі умови стосовно стрільби в непогоду. Наприклад, на фугасах не стріляється, так як сам зриватель надто чутливий, він може спрацювати на дощ або на щось на інше. Вітер, дощ, він більш впливає на сам розрахунок польоту снаряду.
А на дрони, от важливо така складова.
Дрони, ну, дрони в даному випадку відіграють свою роль, але не суттєво. Тобто вони як так само працюють, так само все бачать, тому намагаємося швидко вистріляти і в укриття.
А потім знову маскування, і знову серія пострілів, і знову маскування і в бліндаж. Це такий фронтовий ритм арти, так триває до самого вечора, іноді над головою свистять снаряди.
Користуючись темрявою, нас всередині броні вивозять з позиції. Фронтовий цикл не припиняється і не стишується. Стрільба, маскування, стрільба. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Кірєпко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.